На Закарпатті дві родини переселенців з Дніпропетровщини та Харківщини отримали нові будинки сімейного типу. В одному разом із прийомними батьками житимуть шість дітей, в іншому – сім. Новобудови у Хусті з'явилися завдяки програмі «Адреса дитинства» фундації першої леді Олени Зеленської. За підтримки іноземних партнерів сьогодні завершена перша хвиля проєкту. Зведено чотирнадцять будинків для родин у восьми регіонах України. Попереду друга хвиля будівництва. Перші емоції новосельців бачив наш Євген Соломін.
Найменший з родини Алєксєєвих, п'ятирічний Сергій, уже зробив друге коло по всіх кімнатах цього просторого будинку, аж спарився. На третьому таки визначився, тут житиме разом з братом.
Це Мася.
У шафі розмістив свого синьо-жовтого зайця Хрустика, злазив на другий поверх ліжка і провів гостям екскурсію новими апартаментами.
У мене тут є кімната, свічу, спала, туалет.
шістнадцятирічна Мар'яна, найстарша дитина, з вибором кімнати впоралась швидше. У своїй новій оселі згадує про ту, що залишилась на Дніпропетровщині, поблизу Нікополя. Від війни родина спочатку виїхала до Німеччини, а за два з половиною місяця повернулись додому, але ненадовго.
Там був файний дом, нам дуже там подобалось. Село почало прилітати. Із-за того, що війна, ми переїхали в Закарпаття.
Ключі від своєї нової оселі отримали й сусіди Алексеєвих. Велика прийомна родина Рачила. Раніше тут виховувалось сімнадцять дітей, більшість вже повнолітні і навчаються чи працюють. Двоє старших братів боронять країну, а з батьками живуть шестеро дітлахів. Від обстрілів у їхньому будинку на Харківщині повибивало вікна та двері, знесло дах.
И меня тянуло в Изюм.
Мене тягнуло в Ізюм, а дітей – ні. Тому заради дітей я залишився тут. Вони не хочуть. А що мені? Там, де діти, там і я.
Загальна площа кожного будинку двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів. Всередині є все необхідне для життя. П'ять дитячих кімнат та батьківська спальня, велика вітальня, кухня, побутова техніка і меблі. Є свій потужний генератор та укриття для всієї родини.
Із традиційного тут тільки фундамент та покрівля. Сам конструктив будинку та міжкімнатних перегородок виготовлений із технології сі ел ті, це поперечно склеєна дошка. Фактично це екологічний дерев'яний будинок.
Подібні проєкти реалізує фундація Олени Зеленської по всій країні. Втрачене та зруйноване через війну житло великих прийомних родин відбудовують за кошти міжнародних партнерів. Вже зведені чотирнадцять будинків для родин у восьми областях. На сьогодні такого житла потребує ще щонайменше сімдесят великих прийомних родин. Тож реалізація проєкту триває. Наступного року в другу хвилю планують збудувати ще двадцять таких осель, три з них вже на етапі будівництва. Тим часом обидві родини, які сьогодні отримали житло, міркують над тим, аби прихистити ще дітей, які постраждали від війни. Євген Соломін, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.